Добрий ранок, любі друзі! З вами Сергій Манжуков. Я хочу представити вашій увазі такий сорт полуниці, як Брілла. Я вже його колись показував, але хочу показати ще раз. Ну, це сорти, які були, сорт, який був посаджений в минулому році. Пізно, без води, без уходу, ну, скажімо так. Якби йому дати розігнати його, то він би показав би себе взагалі найкращої сторони. Що я хочу показати? Ну, в принципі, де він розігнаний більш-менш. Зараз я зараз покажу. Більш-менш розігнаний. То ось, в принципі, плоди є. Плоди такі доволі крупні. Ось. Ну, а так, е, тут розігнаний небагато. Скажем, не було води. Ось плоди. То самі по собі плоди крупні. Але ж знову кажу, вона до кінця не розігнана. Е, мене жіночка брала, це ось мене жінка порозсаджувала трошки в рядочки її. Брала розсаду. Я вказував як пересорт, тому що не був впевнений, я не бачив плодоношення. Е, Поэтому, хто брав, хто дивиться моє відео, то можете впевненістю знати, що це Брілла. Тому що це її характерна особливість. В неї оце чаше, чашелістик в неї назад йде. Не топчись, будь ласка. Ось це Брілла, такий в неї характерний, видержаний. Гарна форма, мені подобаються такі форми.
А можно взять одну?
Да.
Можно?
Можна. Так що, щоб була велика гарна полуниця, потрібно її розганяти, поливати з осені, щоб вона ділилася кущі, тому що тут вона не була не розігнана. Та тільки розігнала завдяки дощам. Ну, дощі зробили свою діло трошки і нагнали і сири гнилі. Я там вже бачив сьогодні, проходив, трохи антракноз був, трохи гниль, вона сильно не оброблялася. Навіть, мабуть, взагалі не оброблялася. Ось такі полунички гарні, величенькі. Ну, поїсти дитині буде, скажімо так. В принципі, більше і не треба.
Будешь?
Ось Дитина вже пасеться, як завжди. Ну, а що зробиш? Все для неї. Так що з вами був Сергій Манжуков. Полуниця Брілла. <coughs> Сорт достойний. Смак е, не сильно сладкий, кисло-солодкий, але розмір і урожайність, е, в принципі, дос- достойна. Е, Скажімо так, цукор все зробить правильно. Допоможе вам справитися з, з кислотою. Так що якось так. Все найкраще, здоров'я вам і вашим садам.